Усім доброго вечора. Що ж, будемо сьогодні дивитися на Total War Pharaoh. Так, як мене чути, як мене видно і як звук гри. Я ніби підправив його щойно. Привіт, Юрко. Все чудово. Прекрасно. Е, так, по фракціях. Доступно вісім фракцій. чотири єгипетські. Е, Лапермен, привіт, Олександре, Мат Козак. Чотири єгипетські. Рамзес, Сеті, Таусрет і Аменеєсі. Також хан... ханаанці, дві фракції, і хети ще дві фракції. Там потім ще в планах ще купа фракцій, але наразі є отак. Привіт, Вороне. <laughs> Не я винен, що вони випускають гру посеред тижня. Що ще я зроблю? Візьмемо цього Ірсуса.
There's profit in chaos.
А, карта. Карта он така от у нас є Єгипет, Близький Схід і Малайзія.
I am but a hum.
Ну, звідси, до речі, непогано нас не будуть атакувати степовики.
Only the strong survive.
Хоча, можливо, можливо, в подальшій розробці вони зроблять якийсь прикол, що буде хтось вторгатися звідти. Якісь монголи чи скіфи, до речі. Чи ще хтось може звідти припхатися і почати розносити всіх. Але не знаю. Так, Шиза, привіт. Дай Боже, Ігоре. На, вороне, завтра знову на роботу. Так, беремо легендарну складність по юнітах. Тут в кожній фракції свої юніти. М-м, до речі, так. Fraction Formation. Forced Camp. І будівлі, до речі, теж свої. Irsus War Camp. Ну, розберемося по ходу. Гаразд, починаємо.
Ну, Mount and Blade тільки в суботу був. Що значить скучив? Ролик дивимося чи пропускаємо? Ролик тут стандартний у всіх, здається. Наперстники в нього прикольні.
I am Merneptah.
Привіт, S E O six. Ніколи не мож... міг твоє ім'я.
No, I am the great Pharaoh Merneptah.
Нік прочитати правильно.
Ten years ago, I inherited the throne in the shadow of my father, the strong bull, the protector of Egypt, the chosen of Ra and beloved of Amun, the mighty Pharaoh,
Ф- Це фараон. Ну, Єгипет. Так, всім привіт.
Ramses the Second.
Сто відсотків.
Egypt has flourished throughout my reign, but now I sense the eyes of Set upon me, and dark times are coming.
А, це український Месіорг. Sorry, я думав, це англійський, мені завжди не знаю, як це прочитати. А тіло доволі складна зараза.
What? What will happen to my kingdom after my soul slips into the eternal lands of the afterlife?
Дуже веселий. Рамзес другий, як-не-як, один з найвеличніших королів єгипетських, по-моєму, якщо я не помиляюсь, звісно. Але цей стрім буде не з них, а от проходження ми будемо за єгиптян грати. Угу. Проходження завтра почнеться, якщо я, звісно, не засну, коли монтуватиму відео. Таке бувало, правда.
Canaan is a wild and savage place, filled with the lost.
Так, окей, це не дуже цікаво. Аутпости. Фаворит, Melee Defense непогано. Так, цим, цим зараз розберемося. Бог у нас Малак якийсь. М-м- неясно, титули, потім розберемося. Так, що, карта? Отака от вона у нас. Е, вона дуже детально, прикольно зроблена. Тут дуже багато міст і містечок є. Тобто в нас тепер не тільки отак от. Головне місто і, і малі міста, ще в нас аутпости є, де ми можемо будувати от різноманітні будівлі, які даватимуть різні бонуси нашим військам, нашим провінціям, нашій державі в загальному. Тут є військові аванпости, тут є адміністративні аванпости, тут є економічні і релігійні. Релігійні дають нам фавори, очки фавору нашого бога. І за очки фавору ми отримуємо різні плюшки. Крім того, воно дає нам Melee Defense плюс два для наших воїнів, тобто захист в ближньому бою для наших рекрутів, яких ми наймаємо. Плюс чотири Workforce Growth, це типу населення плюс чотири. І армія отримує якийсь ефект від свого бога, коли тут буває, але не зовсім ясно. І також отримуємо назад п'ятдесят відсотків руху, коли дістаємося до цього аванпосту. Потім економічний аванпост збільшує виробництво ресурсів у провінції на десять відсотків, також зменшує утримування армії на певний період, коли тут армія пройшла. Далі Ханаанський Waystation, імунітет до чогось там, плюс дає вплив, плюс два. Також відновлює або збільшує, збільшує очки руху і відновлює так само далі.
Do I hear birds singing? Stop it!
Так, це було це. І військові будівлі. Ця, оця класна штука, форт, він дає зниження утримування військ, які перебувають у форті, на п'ятдесят відсотків. Тобто армію можемо розміститися тут, і вона буде на п'ятдесят відсотків менше жерти нам ресурсів. Отака от штука.
І тут ще є ось ця от ханаанський спостережний пост. Він дає тривалість облоги плюс два. І крім того, звідси гарнізон буде йти на захист оцих от міст. Тобто звідси, по ідеї, якщо я правильно розумію, оцих от три пацана, що є ось тут, будуть йти на захист міста, яке буде під облогою.
Ah, civilization on the rise.
Якось так. Ну, вони взагалі з українською локалізацією не дуже, але я думаю, знайдуться люди, які зроблять локалізацію. Так, по, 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 по. Е, очк... Ну, тут у нас ясно, що нам треба. Нам треба для перемоги захопити території, як неочікувано. Дуже цікаве дерево досліджень тут, до речі. Воно розділене тепер не на дві гілки, як було там Атіла, Рим, а ось так от, по-різному, і крім того, воно перемішане. Тобто тут є цивіль... цивільні дослідження, військові і економічні. І вони просто перемішані між собою хаотично. Причому дуже дивно, тому що, наприклад, тут треба тільки три ходи на дослідження. Тут п'ять, тут чотири, чотири, три, п'ять, шість. Фактично, одне з перших досліджень потребує шість ходів для дослідження. Тобто, не по наростаючи, як зазвичай було. Перше швидше досліджують, потім повільніше. Ніфіга, тут повний хаос з тим всім ділом. Е, так, це шанс до щось отримати. Це громадський порядок. Почнемо з громадського порядку, щоб бунтів не було. Мар'яне, привіт. А, та нормальна ідея, залежить, який в тебе ноут. Ну, те, що я не в Єгипті, то не значить, що ми не, не можемо правити. Ми до нього завжди можемо дійти. Е, ми от Дамаском правимо. Технічно ми перси якісь виходить. Так, армія наша де? Армія наша... Не, не це наша армія.
Never back down.
А, Дамаском то не ми правимо. Так, стоп. Е, оце наші. Так, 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 армія. Нас ма... От армія. А, наша армія вже йде завойовувати Седат. Прекрасно.
Mine for the taking.
Так, дипломатія. Ми воюємо з кимось? Так, ми воюємо з Дамаском.
I will unite my people.
Ми одразу воюємо з цією от фракцією.
We bow no more.
You can, you can confederate with fraction from this culture group. Ага, ми ще можемо з цими в конфедерацію заключити.
Never back down.
Прикольно. Прикольно. Привіт, Кейт. Ну, мені сподобався Warhammer перший.
Куч технологій. Так, ну давайте ми йдемо в атаку. Оп. М-м, так, що в нас по армії? Щось не глянув. У нас сокирники. Хабіру Рейдерс. Е, у нас це теж, в принципі, сокирники, але це ті зі щитами, два луки. Ага, стоп, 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 стоп. Я не подивився, я не прокачав лорд, ну, героя. Так, тут цікава екіпіровка. Може бути маунт, зброя, щит, броня. Avatar of the Gods. Божі аватари у них. Тобто, богу, якому вони поклоняються, можна отримати такий скін. І бодігард теж можуть мати такі самі скіни. А також може мати лише двох чомусь, тільки двох супутників. Дивно, в інших Total War'ах їх було завжди більше, а тут вділили тільки двох. Дуже дивно. Ну, ще якісь два айтема, але то таке. І дуже цікава тут прокачка, коротше. Вона розділена на три м- гілки, скажімо так, які дають різні бонуси, але такі, такі собі бонуси, направду. Я так передивився, тут нічого такого супер крутого нема, і ті бонуси просто йдуть по наростаючій. Тобто тут у нас зменшується утримування воїнів вісім, чотирнадцять, дев'ятнадцять відсотків. Єдине, що ось тут кожного разу дає нам додатковий бонус. Тут дає плюс два впливу цей регіон, де, напевно, розміщений герой. Тут ми отримуємо можливість кинути на ворожу армію, я так розумію, якусь бавку, яка знижує мораль, а нам додає моралі. Хоч не зовсім ясно. І тут ми отримуємо покращений варіант цього от перку. Так само тут ми просто отримуємо швидкість відновлення, більшу, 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 і так само якісь бонуси. Це нам швидкість відновлення і захист. Це нам дасть щити вгору, захист, напевно, від е, зброї дальнього бою мало б давати. І це покращена штука передня, і ще дає нам можливість наймати додаткового воїна. Ну і тут у нас дальність переміщення. Але тут є ще перки, які ми можемо мати чотири штуки. Чим більший ранг буде нашого героя, тим більше буде в нас тих от перків. Перків багато, і щоб їх відкривати, нам потрібно прокачуватися ось сюди, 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 сюди. Наразі нам відкрита оця от скринька. Шанс отримати якусь штуку і е, лут після бою плюс двадцять відсотків. Варіантів нема, ми все одно беремо. Потім можна легко зняти і поставити щось інше, тому не проблема.
Так, все, погнали.
Slaughter them!
Дуже дивно. Співвідношення. До речі, тут я не знайшов найманців.
Keep the chicken in the coop.
А, і я не знайшов, як наймати... Наймати... На, на... Коротше, наймані війська я не знайшов, як наймати. Або їх взагалі немає, або якось заховані дуже-дуже файно вони.
No loyalty in war!
Так, ну погнали. Ну, побачимо. Привіт, Іване. Листинов. Карлі свої рослин вам. Максимальна складність. Total War тільки на максимальній складності. Тут зразу сходу вриваємося на легендарку. Е, ні. Ні, це історичний Total War. Тут дуже цікава погода. Тут погода впливає на е, юнітів. Так, ми не будемо. Ми розміщаємось. Е, ціле село.
Your forces are ready to storm.
Окей, окей, окей. Так. Мораль плюс десять. Victory points, return under control of the defense faction left agree Damascus. Добре, нам треба буде все одно десь сюди заходити. В нас лучники два загони. А штурмувати буде полководець. Отакі от списоносці. Ха, прикольні. О! А чітко виглядає, ні? Він скучив за історичними тоталварами новими. Warhammer, Warhammer. Троє я не рахую, троє мені взагалі не сподобалось. От лучники.
They cannot withstand our strength.
Ага, в тих ще є дальнє розміщення. А ті як? Ну ті, напевне, з дворучними сокирами. Так, точно. Окей, диви. Два загони з вирубаторами. Оце вони повируба... повирубають всіх. А, які два? Чотири загони з вирубаторами. Сім гаплик.
Right then!
Так. Отак.
War is everything!
Your generals have their own unique...
Я в курсі. Сокирники, лучники у них теж є. Хабіру Archers. Stronghold.
No chance!
А, стояти, оборонятися. Ясно, ясно, ясно.
Get marching!
От інформація про лучників. Range. Range сто п'ятдесят, я думаю, в них range такий самий сто п'ятдесят. Хабіру Raiders. А, в них такі самі війська, як і в нас. Дворучні сокири. А, ідеальна ціль для наших лучників. І тут Командуючий. Астратус. Тут ще прикольно, що в гарнізоні завжди є командуючий. Тобто завжди загін, який є найбільш елітним, скажімо так, буде виконувати роль полководця і завжди буде полководець. Що дуже непогано, тому що мораль це дуже бустить. Привіт, караван Артем. Сергій, привіт. А, да, то тільки у вас чомусь. А чому? Так, секундочку. Давайте попробуємо. Блін. <laughs> Зле. Так, давайте ми щось зменшимо трошки. Я не можу змінити якість е, стріму. Ну, там треба, напевне, не встигаю обробляти, можливо.
We will find a way in!
То, то YouTube. Так, зараз ще. Юніт, юніт, юніт. Давайте отак от. Текстурки давайте теж так от. Так, ніби стало краще. Мандо, привіт. Все одно щось не дуже. Ну, сорян.
Bows of Canaan! March!
Воно мені захоплювати взагалі не хотіло довбане відео. І Total War чомусь.
Bows, release!
А ну, будемо трошки на віддаленні, напевне. Ну, не хоч, ну щось з юнітами а, не дружить.
Shoot them down!
Так, а той взагалі спиною стоїть, ну нехай. Мінуснем їм загін зараз.
Ні, трошки задовбаний. Це я, я, я налаштування стріму, напевне. Я просто поставив найменший час відклику, ну, тобто, щоб от комунікувати з вами було легше. Але YouTube, напевне, щось не, не подобається. А я, а змінити я вже не можу, коли стрім почався. Нам треба стрім закінчувати і починати наново. Ні, отак от нормально, грець з ним. Проведемо так, все одно стрім не буде збережений, скажімо так. Я за якихось бородатих вуйків. За х... хетів, ні? На початку стріму глянь, будь знати. Так, все, цих розбили. Е, лучники дуже дивно стоять. Все, останній. Все, пацани, біжимо сюди. Е, в них загонів дуже немало. Ага, сюди другий біжить загін. Прекрасно. Зараз і другий розіб'ємо. Ану, стріляйте по арчерах. Поки вони бігають. От, у відповідь. Давай, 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 давай. Не попадають, чи що? Так, шістдесят вісім, шістдесят вісім, шістдесят сім. Так, пацани, трошки розійдіться, бо так довго будемо їх розбивати. Е, привіт, Юрій Ді. А, ну давайте повторити. Тут головне ж... Так, заходимо зараз ще раз на стрім. Е, я тільки повторний зроблю хвилину.